Відбулась 58 сесія Подільської міської ради Подільського району Одеської області першого скликання. На сесії був присутній голова Подільської районної військової адміністрації Михайло Лазаренко. З перших 23 земельних питань виступив заступник міського голови Анатолій Корчовий. Ось деякі з них. А саме про передачу земельної ділянки з комунальної власності в державну, про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок та технічних документацій із землеустрою, щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі та передачу їх у власність та оренду, а також про внесення змін до програми благоустрою, ремонту, утримання об'єктів комунальної власності і багатоквартирного житлового фонду, упорядкування та санітарного оздоровлення території громади, до програми фінансової підтримки комунальних підприємств громади, до програми цивільного захисту техногенної та пожежної безпеки і про передачу з балансу Департаменту житлово-комунального господарства, архітектури та земельних відносин на баланс військових частин, офісного паперу, фотопаперу та матеріально-технічних засобів. Далі про внесення змін до програми розвитку освіти на 2022-2025 роки та внесення змін до плану оптимізації закладів загальної середньої освіти і про затвердження програми цифрової трансформації на 2025-2029 роки доповідала заступник міського голови Людмила Задорожна. Наступною виступила Таїсія Скрипник щодо внесення змін та доповнень до програми підтримки військових, до цільової програми соціальної підтримки населення, до цільової програми «Доступна медицина», до програми компенсації пільгових перевезень автомобільним транспортом на маршрутах загального користування. Перший заступник міського голови Олена Музичук доповіла про затвердження програми підтримки малого і середнього підприємництва на території громади, а також про внесення змін до бюджету Подільської міської територіальної громади на 2025 рік. Далі Олена Чуприна, керуюча справами виконавчого комітету, доповіла про внесення змін до структури виконавчих органів та про підтримання пропозиції щодо надання протимінному катеру іменного найменування «Подільськ». 58-ма сесія Подільської міської ради була конструктивною та результативною. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія «КЕТ».